Hello guys! З вами Наташка Суперстар, і сьогодні ми з вами проходимо зворотні займенники. Це коли ми хочемо сказати: я сам це зробив, вона сама це зробила, вони самі це зробили. Тобто, коли ми хочемо сказати, що хтось щось, щось зробив. От. Перед тим, як більш детально перейти до правил, давайте подивимося, як ці штуки змінюються. Як я вам вже казала в минулому відео, що зараз ми вже з вами на тих, на ті теми переходимо, коли якби одна тема йде слоєм на іншу тему. Тобто I, воно змінюється, да, наприклад, я порізала себе. І ми скажемо I cut myself, тобто my – це мій, і ми додаємо частинку self. You, your, так, тобто ви цю тему вже сто відсотків вчили. He, him, she, her і так далі. І тут просто до цих всіх частинок, давайте я їх, е, давайте я їх отак от виділю. Тобто ви цю тему вже вчили, бачите? І до цього, до цих слів просто додається частинка self. Self, власний, так? Тобто I, myself, you, yourself, he, him, self, she, her, self, it, itself, we. І тут у нас буде йти множина we, ми, you, як ви, і they, вони. І у нас буде, бачите, множина. І буде трошки змінюватися. Буде we, we, s, we, s. Тобто така множина. І буде we, ourselves, you, yourselves, they, themselves. Так, як я вже казала, сподіваюся, ви до мене прийшли з зошитом, тому перепишіть все, і зараз я напишу самі правила і приклади. Так, ну і що? Давайте вивчимо правила. Шоковані таким мощнішим правилом? М? В інтернетах, якщо ви подивитесь, там буде чотири чи п'ять правил, коли ми використовуємо ці зворотні займенники. Але протягом семи років викладання я м, зрозуміла, наскільки ці правила схожі між собою, тобто вони абсолютно не різні, вони мають один і той самий сенс і тим самим ускладнюють розуміння цієї елементарної теми. Є просто пару штук, які треба запам'ятати стосовно будови, і все. Ці штуки ми використовуємо, коли ми хочемо сказати сам себе. Давайте розглянемо речення, і ви зрозумієте, що я маю, маю на увазі. I did it myself. Я сама це зробила.
Або сам, в залежності від того, хто це каже. І, наприклад, себе Sarah looked at herself in the mirror. Сара подивилась на себе в дзеркало. І це себе сам воно буде змінюватися в залежності від того, хто це буде казати. Ми зараз ще на інші приклади подивимося, і ви побачите, як ці слова змінюються. Тобто, буквально, коли в українській мові ми кажемо ці слова, ми використовуємо ці зворотні займенники. Це вони і є. Як ви можете помітити, ми ці зворотні займенники можемо ставити в кінець речення або після того, хто це зробив. Можу сказати I did myself, я сам це зробив. Ой, да. Або якщо е, є таке правило, що, бо це про яке я казала, одне з чотирьох чи п'яти, I myself did it, ми тут типу наголошуємо, от я сам це зробив. Також є ще такі самі штуки, просто приставочка by myself або on my own. On my own має таке саме значення, ми можемо казати on his own, on her own, тобто сам зробив. By myself, on my own можуть також, як ви бачите, такі негативні смайлики можуть також е, значити такий е, сумний контекст в плані, що ви наодинці самі. Вам є така пісня, наприклад, дві. Перше це All by myself. Тобто вона співає, що вона сама наодинці, їй від цього сумно. Або on my own, I am dancing on my own. Знаєте, це so far away, but still so near. От, і він теж каже, що я танцюю сам один наодинці, мені дуже сумно і бла-бла. І це все. Зараз ми з вами попрактикуємо, і це буде не частина там, де, будь ласка, її скіпайте, як я завжди кажу в відосах, а це буде частина, де я дуже вам рекомендую подивитися на речення, і це, от, напевно, одна з єдиних таких штук, яку я пояснюю не за допомогою правила, а просто за допомогою речень, щоб ви на них подивились і відчули цю тему. Її просто треба відчути, і все. Так, the food is on the table, please serve. Є взагалі такий вислів, так от, накладайте, як нам кажуть, да, або наливайте, як це сказати, що pour a drink, ну, why not? Але ем, оце please serve yourself, я одразу скажу відповідь, да, коли, наприклад, кажуть наливайте або накладайте, це буде оце please serve yourself, ну не обов'язково please serve yourself. Susan's composition, так, її композиція неймовірна, ти думаєш, вона сама це написала. Сама, сама. Якщо ми хочемо сказати сама, то це буде herself або by herself. І тут це не буде мати негативний, якийсь сумний, да? Е, коротше, це не негативне і сумне речення, просто by herself, тому що вона сама написала. Так, е, цю штуку я вам не розповіла, тому що її просто треба загуглити, або можете прийти в нашу онлайн-школу англійської мови і там більше так детально. Ну, я взагалі на цьому ютуб каналі на, намагаюся максимально все детально розповідати, але є якісь такі, такі виключ... Та, не виключення, а винятки.
Напевно, коли я зніму всі відоси на цей YouTube канал, я запам'ятаю, що винятки, винятки, винятки. Коротше, є такі, знаєте, є винятки загальні, а є винятки-винятки, які е, треба просто сидіти і зубрити. І ці штуки, які треба сидіти і зубрити, я м, ну, не буду ж з вами їх, правда, зубрити, бо це не буде мати жодного ефекту. От, е, тому я їх не пояснюю. І от після певних дієслів оці зворотні займенники, вони не ставляться. І тут ми їх ставити не будемо. You must be careful. Ти мусиш бути обережним, щоб не порізати себе. Could you tell... Ну, тут мені, просто мені. Тут не підходить не сам, не себе, просто мені, тому could you help, could you tell me? Так, протягом перегон я продовжував казати собі. Я організував цілий івент сам. On my own, by myself. Тут, якщо він, ну, трошки, да, підвтомився, то тут буде й такий негативненький, сумний контекст. Ти повинен себе... А, тут ви. Ви повинні себе добре поводити у бабусі, дідусі дома. Yourselves. Так, які два речення правильні? Ну, і тут я вам сказала, що ми ці штуки ставимо або в кінець, одразу бачимо в кінці, або після того, хто зробив. I. Так, декілька поліціянтів, коротше, вони травмувались, коли дві поліцейські машини врізались один в одного. Не розумію, що тут робиться речення, тому що один в одного це просто each other. І так, все, що треба запам'ятати, що коли ви кажете сам себе, от ви використовуєте ці зворотні займенники. І що ми їх ставимо в кінець речення або після того, хто зробив, і також можна казати by myself, on my own. Дивлячись від контексту, це може мати такий сумний е, контекст. Забарвлений. Отакі справи. Так, любі друзі, як завжди, в описі під цим відео буде е, посилання на практику. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях, я вам допоможу. А якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною та моїми класними вчителями, запрошую вас в мою школу онлайн англійської мови або в мою онлайн-школу англійської мови myschool, це Instagram. Переходьте, дивіться, у нас там є і speaking club и, і reading club и, і взагалі, ну, якби, да, перше <laughs> пробне заняття безкоштовне. Так що запрошую і дякую велике, що подивились це відео, і bye!